Сьогодні дуже багато сучасної хореографії є. Я хочу, щоб люди бачили український танець, щоб люди розуміли, заради чого борються наші воїни зараз. І, звичайно, хочемо трошечки допомогти Збройним силам.
Під час війни колектив «Світанку» продовжував працювати. Репетирували у бомбосховищі, створювали постановки та шили костюми. За 1,5 роки дали 14 благодійних концертів.
Діти дуже мотивовані, тому що у багатьох сім'ях є члени сімей, які безпосередньо служать нашим Збройним силам, і тому діти дуже сильно мотивовані. Якщо це волонтерська допомога, ми як творчі волонтери залюбки завжди допомагаємо в таких проєктах.
Ми знаємо, що ми танцюємо для того, щоб допомогти ЗСУ, для того, щоб швидше вже наступила перемога.
На благодійний концерт завітала сотня людей.
Дуже важливо підтримувати дух наш, щоб ми бажали скоріше.